Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Софія Федина розносить зелених прихвостнів.
Чи вам прийшло би в голову задавати питання волонтерській організації, на яких підставах вони вирішили збільшити обсяги допомоги Збройним силам України навесні 2023 року? Я думаю, більшість адекватних людей відповіли би: ви що, чух-чух, вам поїхало такі питання задавати? Допомога ЗСУ завжди має бути по максимуму, і якщо є можливість збільшити, то слава Богу. Але за наказом Банкової Нацбанк осмілився надіслати саме такі питання громадській організації «Справа громад». Бо їх цікавить, як же ж так волонтери надумалися в 23-му році навесні збільшити обсяги допомоги ЗСУ. Як це вони посміли в банку на загальних засадах взяти кредит і закупляти за кордоном те, що потрібно для ЗСУ, а передовсім вантажівки, яких держава не постачає на фронт. Нацбанк через фінмоніторинг намагається розібратися, а чи не була це якась така підла справа Порошенка, що ось справа громад збільшила допомогу ЗСУ. Хлопці на Банковій, вам зовсім тютю? Ви зовсім мозгами поїхали? Ви сьогодні знищуєте забезпечення армії, ви не караєте тих, хто займається розкраданнями на армії, бо це, напевне, ваші колеги. І ви зараз кошмарите тих, хто допомагає армії і звітується за кожну копійку. Ви за це дорого будете платити. Мені би дуже хотілося бачити, знову ж таки, не заяву, а результати. А результати ми маємо, коли батьки вбитих в Кривому Розі дітей сьогодні від імені своїх дітей звертаються до Трампа з проханням купити ППО для Кривого Рогу. І це би зараз Зеленський мав би вести ці всі переговори, а не кидатися заявами. Друге питання – спроможності України. Те, що виробляє Україна, наші зразки озброєнь, вони є в попиті по цілому світу. Їх ці зразки хотіли би мати у себе на озброєнні багато країн. Результат який? Україна і собі не виробляє, і на продаж для партнерів не виробляє, ми могли би вивільняти з цього всього гроші. Ми навіть не спроможні забезпечити Збройні сили України мінами, яких до сих пір немає, а фірма, замість того, яка постачала браковані міни, замість того, щоб отримати покарання, з нею знову підписують нові контракти на наступні роки. У нас Держспецзв'язок не може закупити вже третій місяць дрони, хоча волонтери знають, де і як їх купити. Ну і ще один підсумок. Дуже вагоме значення мають переговорники.
Так.
І коли ми направляємо тарана, прострафивши Словенію, Сексологиню в Болгарії, від якої ми могли б взяти шалену кількість совєтських зразків зброї, коли в Швейцарію відправляють Венедіктову і нам провалюються всі наші рішення, а тепер Костіна відправляють в Нідерланди, країни, яка і так є складною в роботі, і там треба розуміти всі нюанси. Ну, а з Америкою в нас говорять взагалі офісні менеджери, завгоспи, а на переговорах в Джидді у нас представляє міністр оборони, який не вповноважений вести політичні переговори, він має забезпечувати українське військо. Ну, насправді ми програємо війну дипломатично.
Паралельно з цим Софія Федина розносить окремо і Єрмака, а саме її називають першою жінкою-спікером та заміною Стефанчука. Не мовчав і блогер Лачена, який вдруге за 2 дні розносить офіс президента. Невже побачимо відставку та ганебну втечу, потужний менеджер? Частина друга. Я прочитав купу дописів та отримав величезну підтримку від знайомих мені людей. Можливо, коли більше людей побачать, що не такий страшний чорт, як його малюють, теж почнуть піднімати це питання публічно. Далі по конкретиці: Єрмак разом із Зеленським повністю контролюють Кабмін, правоохоронні служби та велику кількість суддів. Чи є в мене претензія до президента в цьому питанні? Звісно, є, але для справедливості додам, що президент 95% свого часу приділяє саме дипломатичному напрямку на фронту. А Єрмаку вже дісталися внутрішні питання, з яких він узурпував усе, але це ж теж знає президента, то також несе відповідальність за це. Міжнародна допомога – це дуже важливий напрямок президента, але використання цієї допомоги дуже часто виявляється абсолютно неефективним. Наприклад, виділені кошти на відновлення інфраструктури часто перенаправляють на короткострокові соціальні виплати замість системних рішень. У нас дуже багато дірок в бюджеті. Замість реформ їх легше розпродати по 1000 гривень. Що ж я хочу? Як уже писав, я хочу, щоб люди з окупованих територій не поверталися на окуповану територію через те, що їм не змогли допомогти. Я хочу нормальну податкову політику, а не всю ту маячню, що робить Гетьманцев, який так само підпорядкований офісу, щоб не втручалися штучно в економіку, як це сталося з ліками, коли намагалися знизити топ-ціни на топ-100 ліків і зробили тільки гірше заради швидкого популістичного рішення. Хочеться, щоб люди могли купувати продукти не у розстрочку у сільпо, щоб не зростав величезний відсоток мікрокредитів від лівих установ і щоб ми вже побачили реальне економічне зростання для громадян. Це я вже напишу згодом детальніше. Єрмак зосереджує усе на собі, але йому сподобалося їздити за кордон та побудувати в себе дипломата. При тому, що за кордон ним же будуть незадоволені. За даними The Washington Post та Політико, західні дипломати неодноразово висловлювали занепокоєння концентрацію влади в його руках. Через це зараз їздить Умєров та Стефанішина, бо Для західних партнерів вони набагато зрозуміліші. І от усім тим, чим він насправді повинен займатися, роботою апарату офісу він взагалі не займається. Ну то ладно вже той апарат, а узурпований Кабмін, правоохоронні органи та багато іншого як працюють? Ніяк, на все питають по телефону дозвіл. Мені здається, скоро навіть туалетний папір в установах не зможуть закупити без погодження офісу. Ну і я можу надати купу критики Єрмака з іноземних ЗМІ, які ми вже купу разів публікували, і вони про це говорили, але виявилося мало. Я все це для чого пишу? Я не опозиція, як там вже написали. Я не політик і не збираюся ним бути. Через те, що мене читають абсолютно з усіх кабінетах, купа військових та активної громадської аудиторії, то я сподіваюся, що це може давати якісь зміни. А якщо не дасться, то я хоча би спробував. Але я на цьому вже точно не зупинюся. Країна буквально стоїть на тому ж місці, при тому, що зараз час робити історію. Ми маємо унікальну можливість трансформувати країну. Якщо так офіс президента втратив час на етапі ж отримання величезної підтримки через скандали із Штатами, то мені просто страшно, що вони так само будуть втрачати час, коли його стане ще менше і буде ще складніше. Або, наприклад, якщо все ж таки якимось невідомим чином буде тимчасовий мир, то це теж зможе змарнувати, а нам треба буде його використати для стратегічного зміцнення, щоби стати ще сильнішими і бути готовими до наступної війни. У той же час джерела в антикорупційних органах стверджують, що Єрмак обзавівся нерухомістю в Іспанію, і, скоріше за все, наступний політичний сезон буде відсиджуватися саме там. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.